Я пам'ятаю, що я вийшла, подивилася на небо і не побачила небо. Це не буде природня катаклізма, тому що хтось на фізичному рівні прийняв рішення вже. Пам'ятаю, як я прийшла на свою гробницю, і ось на цій гробниці сидів чоловік, курив сигарки і каже мені: не соромся, сідай. Вони думають, що якщо хтось зробив якусь порчу, це тільки в одну сторону. Ні-ні-ні.
Сьогодні багато хто вже знає, тому що всі секрети стали явними.
Я пам'ятаю, в мене була ситуація в шістнадцять років, я зараз ляжу в постіль <laughs> і помру.
Яка доля і карма людини, яка закінчила життя самогубством?
Ви дивитесь другу частину. Посилання на першу знайдете в описі.
Мій останній телепорт був таким, що я три дні приходила до тями після того, що я <laughs> пережила вже це цунамі там і відчула повністю всі відчуття. Просто ось все.
Як ти приходиш до тями після таких телепортів?
Зі мною поряд моя духовна родина. Мені дуже пощастило, що вони поряд, і ми згадали один одного з різних різних втілень. І вони знаходяться поряд, вони підтримують цей момент. Я якраз була на ретриті, і я розповідала їм, вони просто підійшли і обійняли мене. Деякі з них плакали, тому що вони відчували це, і вони це також бачили в своїх видіннях. Але просто бачити видіння чи бачити сон і телепортуватися в цей момент в абсолютно цю реальність – це різні речі. І прожити цю трагедію – це дійсно непросто, і мені завжди потрібен час, щоб вийти з цього стану.
Як стати попередньою версією себе після того, коли ти побачив ці жахіття? Можливо, в тебе є якісь поради для таких людей на власному прикладі, що зробити?
Дати собі любові, дати собі відпочинку. Постарайтеся увімкнути приємну музику, увімкніть мантри, закрийте очі, просто полежіть. Ось мені допомагає, коли я лягаю і просто якийсь час лежу. Я вмикаю собі музику, вмикаю собі мантри. Ви можете вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям. Треба щось переключитися в тілі, так? Тіло – це наш такий перемикач. І якщо ви були в теплому приміщенні, просто вийдіть на свіже повітря. Ми дуже щасливі, насправді, що у нас є зима, тому що зима – це такий, знаєте, природній очищувач. Це як холодильник. Ось ми періодично живемо в холодильнику, і ми можемо через цей холодильник очищуватися. Азіатські країни, а, в них є океан, він має сіль. Ось сіль також очищує. Тобто вони йдуть в океан, щоб очиститися, а ми виходимо просто на свіже повітря в холодильник, щоб очищуватися.
Тому віднесіться до себе з любов'ю, з прийняттям. Зараз дуже багато зоряних душ, які втілилися і які мають духовні дари. І мені багато людей писали, що вони також бачать воду, вони відчувають воду, і вони бачать ці великі хвилі. І це дійсно дуже страшно, і моє серце, воно, воно не могло заспокоїтися. Я не знала, от, що робити, щоб моє фізичне серце перестало ось так тьохкатися. Я в якийсь момент подумала, що серце помирає раніше, ніж та хвиля прийде. Тобто хтось помирає просто від того, що в нього розривається серце, до того, як прийде хвиля. Але ось ці моменти, коли ще хтось не зрозумів, там вже крики. Ось я декілька разів, поки я перебувала, я починаю чути крики, що вже десь люди кричать і вже стоять, а тут ти ще не зрозумів. І хтось починає виглядати з будинку, хтось вже схопив дитину, хтось починає кудись їхати, а хтось вже біжить і кричить просто. Нещодавно я розмовляла з людьми, які прожили величезне в дві тисячі четвертому році цунамі на Шрі-Ланці, і деякі з них навіть бачили хвилі, вони просто показували, що їхали на машині і бачать просто над небом хвиля. Ще рік назад, коли я перебувала в Таїланді, я вийшла з медитації віпасани, ми мовчали, медитували. Я пам'ятаю, що я вийшла, подивилася на небо і не побачила небо. Я побачила, що це хвиля велика, яка закрила небо. Просто неба не видно. Тому я думаю, що ця реальність вже сформована, але це не буде природня катаклізма. Це якраз таки буде катаклізма, викликана кліматичною зброєю. Так само, як і війна. Чому мені а, чітко дали ці інструкції і мене телепортували, коли я гуляла по Києву? Тому що хтось на фізичному рівні прийняв рішення вже за півроку і підписав документи, що там буде війна, все. І як тільки це рішення прийнято, мої гіди, які все спостерігають, вони зразу почали транслювати. Ну, це зв'язок. І так само тут вже хтось підписав документи, що ця кліматична зброя буде примінена, і тому почалися ці телепорти. До цього була вірогідність, але не було такої сильної впевненості. Зараз е, велика впевненість в мене.
Така цікава ситуація. Я з одним зі своїх гостей, коли говорила про майбутнє, я казала, що інформація, наприклад, до мене приходить за півроку до події. Чому за півроку? І тепер ти теж кажеш цей термін півроку. А чому? Я до сих пір для себе не можу зрозуміти, чому півроку.
Можливо, ми так домовилися.
Перед народженням. Ось дивись, півроку це якраз восьме, восьме, восьме. Розумієш, це і є е, кінець літа. Це півроку.
Якраз час, щоб встигнути приготуватися, прийняти рішення, зробити певні дії.
Так, так. І я вже помічаю, що навіть люди, які роками жили в Азії, жили на Балі, вони просто зараз всі е, переміщуються. Вони переміщуються в Європу, вони переміщуються в місцевості, де великі гори. Ось ця інформація почала всім приходити. Але зараз, ось за ці півроку, те, що мені потрібно зробити, то поїхати якраз туди, де будуть ці події, і відкрити портали для душ на вихід для тих, хто прийняв рішення вийти. Але це, це дійсно це важко прийняти, важко їх відпускати. Мені було в цей момент, в цю хвилину, дуже важко прийняти, що ці люди мають померти. Вся моя суть кричала, що я не хочу, щоб вони йшли. Я їх не знаю, це тайці, це не українці, з якими... Але вся моя суть кричала, що я не хочу, щоб ці люди помирали. Я не хочу, я можу щось зробити, я можу. І це важко, тому що я народилася в Україні, і там війна, я переродилася в Таїланді, і я знаю, що там прийде вода. І ми народжуємося в різних країнах, і ми втрачаємо наш дім, де б він не був. Це дуже важко, це важко прийняти. Я народжувалася в Єгипті, і Єгипет впав, і зараз туристи просто ходять, сідають на гробниці, смалять там цигарки, розумієте? Ось <laughs> я просто пам'ятаю, як я прийшла на свою гробницю, де було написане ім'я Ісіс спочатку, а потім в цій реальності я взяла ім'я Isita, і потім на наступний рік, коли я приїхала, я побачила, що на гробниці вони також змінили ім'я на Isita. Тобто матриця трансформувалася, це неймовірно. І ось на цій гробниці сидів чоловік, е, курив цигарки і каже мені, не соромся, сідай. А нічого, що ти на моїй могилі сидиш.
Що ти з ним зробила?
А нічого, це був мій урок, не підняти ось цю злість.
Мені зразу куратори казали, ти будеш як раніше ти робила, ти будеш гніватися, чи ти вже це пропрацювала? Це не твоє втілення. А ти зараз не тут народилася, ти маєш відпустити те життя. Ти маєш перестати приїжджа-, приїздити на цю гробницю, ти маєш відпустити. І я дуже чітко зрозуміла, що з Єгиптом я закрила, е, свою карму, коли останній раз мені сказали, а це не твій дім. Е, я не пам'ятаю, хтось мені прям цю фразу сказав, це не твій дім, ти не тут народилася. І я зрозуміла, так, це вже не мій дім, і я тут не народилася, я маю це відпустити. Я маю відпустити цю країну, перестати а, так сильно хотіти туди приїжджати і триматися за ці храми, за ці гробниці, все. Я вже не буду там помирати. Мене вже ніхто не е, муміфікує в цьому житті, <laughs> я сподіваюся.
Слухай, тут в мене якраз класний коментар до теми і до твоєї реакції, про яку ти щойно згадала, що вона вже не така, як була колись в минулих життях. Зараз я прочитаю цей коментар. Яка ж приємна Ісіта, її можна слухати замість музики, а схожа вона на ангела. Я бачу позаду неї крила. Вона така легка у всьому, таке враження, що вона не торкається стільця, землі, що вона літає. Покажи, торкаєшся стільця? Сидиш на стільці чи паруєш там в повітрі? У мене таке відчуття, Оксаночка, запитайте, будь ласка, чи дратується хоч чимось Ісіта в буденному житті? Як навчитися на будь-які запитання реагувати спокійно і радісно? Дуже вас люблю. Наталія.
Це дуже класне запитання, я дякую Наталі. Я пам'ятаю, що на початку свого духовного розвитку в мене була така ситуація вдома, що хтось з домашніх мені сказав якесь грубе слово. Я вже не пам'ятаю, що це було. І в цей момент захотілося відреагувати, щось відповісти. І ось мої наставники, вони просто зупинили час. І все завмерло, і ця людина завмерла. І я стою, і вони кажуть, ось дивись, а на кого ти ображаєшся? Ось зараз. На душу? Ти образилась, ти хочеш душі відповісти? Чи ти хочеш відповісти особистості, чи его? Кому саме ти зараз хочеш відповісти? Я кажу, ні, на душу я не ображаюсь, прекрасна душа. Я кажу, це его. І наставники кажуть, его? А ти можеш змінити его цієї людини? Як ти думаєш, твоя відповідь, вона змінить его? Я кажу, ні, тільки людина сама може змінити своє его. Вони кажуть, все вірно, то кому ти зараз відповідаєш? Немає кому відповідати. І я посміхнулася, і вони знову вімкнули час. І в цей момент я просто підійшла і обняла свою рідну людину.
Тому що я зрозуміла цей урок. І кожен раз, коли виникає гостра ситуація, я зразу згадую цей момент. А на кого ти ображаєшся? А тут нікого немає. Душа прекрасна, вона сяє. А це просто его, воно таке. І поки людина сама його не приборкає, не почистить, ніхто не може з цим нічого зробити. Тому все, що ми можемо зробити, просто підійти і обійняти. Це все. Тому що любов, вона в нас всередині. І якісь негативні моменти ми можемо трансформувати. І я трансформую через себе, через свою свідомість негативну енергію. Це також енергія. Якщо, знаєте, хтось щось дає, а я завжди кажу, що це дуже щедрі люди, які дають вам негативну енергію, тому що це дуже сильна енергія, вона велика. Вони її не витратили на себе, на свій розвиток, а вони її просто вам подарували. Уявляєте, це такий подарунок, це, це дуже щедро. Вони, вони <laughs> віддають такий е, великий ресурс, це, знаєте, як яке можна було б використати як добриво на городі, а вони просто його викинули. Вони його віддали вам. То я беру цей ресурс, і я його трансформую в те, що мені потрібно. Я беру всю енергію. О, ви мені даєте, супер, дякую. Я знаю, як це примінити, я знаю, куди це відправити. Я просто а, буду відправляти на свою маніфестацію, на своє бажання, тому що це потік. І ось наша внутрішня негативна енергія – це також потік. Якщо ви йшли і оступилися, впали, і у вас така пішла негативна хвиля, ви її раз можете схопити і сказати: ось я всю цю злість, всю цю енергію зараз відправляю на своє бажання, на здійснення. Ось це, знаєте, як такий а, електричний механізм, який зараз включить моє бажання, і воно полетить. Ви можете вдягти собі браслетик на руку якийсь, ось в мене також є, бачите, браслетик, як нагадування собі. І якщо якась ситуація стається, ви раз подивились на браслетик, ага, я відправляю туди свою негативну енергію. Я відправляю на своє бажання, я відправляю на свою маніфестацію. Тобто будь-якій енергії просто потрібно дати місце. Ми не знаходимо місця, але воно має бути в житті. Тобто це про розподілення енергії і все.
Щойно Isita відповідала на запитання, чи дратується вона, коли її щось або хтось дратує. Скажу чесно, мене теж дратували ті ворони за вікном в Ісіти на початку програми. Але потім я усвідомив, що це теж божі створіння, яким потрібно виговоритися. Ну, от як мешканцям на зборах О С Б Б чи батькам в шкільному чаті. Мені теж зараз потрібно виговоритися, тому благаю, не дратуйтесь.
Золоті прикраси крамниці «Мій світ» зможуть трансформувати вашу негативну енергію у щось прекрасне. Просто покладіть у підвіску нескінченність або ж «Мій світ» потрібний кристал, і нехай він робить свою справу. Посилання в описі до відео.
Ти сказала, що ти її трансформуєш. Ти її трансформуєш в якийсь інший вид енергії? Чи все ж таки це просто енергія, це сила, це потужність, її не треба там заміняти чорне на біле, біле на чорне, не рухати це, це просто енергія.
Коли відбувається, наприклад, енергетичний напад на мене, я трансформую цю енергію в світ, світло Творця, тому що я розумію, що я творець, і якщо інша людина дає мені негативну енергію, це якась наша спільна біль, але ця людина не може впоратися з цією біллю, вона її дає мені, тому що я можу її змінити, а ця людина не може. І між нами утворюється зв'язок. Ось будь-який напад, словесний, енергетичний, це означає, що між вами є зв'язок, є канал. І людина вам по цьому каналу, як в слухавку, да, телефону, передала енергію. Ви її взяли і ви кажете, окей, ти дав чи дала мені цю енергію, і зараз я в своєму серці трансформую її в світло Творця. Я як творець, а не я як его, не я як людина. А я прошу мою божественну частину, моє вище я, трансформувати це. І ось цей потік світла я відправляю назад, щоб завершити ось цей кармічний зв'язок. Тобто людина мені дала, я їй відправила світло, і я завершила. Тобто цей зв'язок розірвався. Все. Є вдох, є видох. Між нами більше немає карми. Тобто, якщо вам хтось щось дає, в цей самий момент між вами утворився зв'язок. І ви також можете той інший канал транслювати. Але багато людей не знають це. Вони думають, що якщо хтось зробив якусь порчу, то це тільки в одну сторону. Ні-ні-ні. Ви можете так само, вже є цей канал, ви можете туди транслювати все, що завгодно. Але краще транслювати, звичайно, світло. Тому що коли ви направляєте світло, ось ця людина, якщо вона на низьких вібраціях, вона там зла, в неї в житті починається трансформація. Тобто в неї такі події стаються, що її свідомість буде очищена і трансформована. І не для того, щоб її наказати, а для того, щоб їй реально допомогти з любов'ю очиститися від цього негативу і увійти в своє світло. Тобто, коли ви їй відправляєте цей потік світла, Ви не даєте їй шанс бути нетрансформованою. Тобто вона не знала, що ви такий трансформатор, дала вам негативну енергію, а ви кажете: супер, зараз ти також будеш світлим, ти будеш <laughs> ти будеш сяяти, і в тебе в житті такі стануться події, що в тебе просто не буде вибору, ти будеш світлим і ти будеш сяяти як творець.
Ти казала, багато хто не знає, але від сьогодні багато хто вже знає, тому що всі секрети стали явними. Друзі, користуйтеся, практикуйте, поради хороші, дієві і ефективні. Ще одне запитання. Марія пише. Вітаю! Я два роки займаюся практиками. Покращилося здоров'я, все налагоджується. Одного разу, пише пані Марія, що вона похвалилася, що вже два роки вона забула дорогу до аптеки і лікарні. Після цього вона каже, що вона зламала руку. Потім вона вийшла на роботу і захворіла. І питання таке у пані Марії, чи є якась практика, щоб стерти мої слова, щоб вони не мали дії?
Насправді це просто духовне его. Ось те, що вона сказала, це як духовне его. Тобто вона себе піднесла над іншими людьми, що я роблю, і я вже не йду туди, а ви ось не робите, і ви ходіть. І коли в нас з'являється духовне его, незалежно, що ми робимо, нам зразу вказують Всесвіт на наше місце. Наше вище я створює такі події, щоб ми не могли підійматися над іншими людьми. Насправді зараз Всесвіт буде допомагати духовним сім'ям, людям, які об'єднуються, щоб допомогти один одному. Ось, наприклад, ви щось зрозуміли, ви робите практики і ви не ходите в аптеку. Краще, що ви можете зробити, це розповісти іншим людям, а що зробити, щоб не ходити в аптеку. Якщо в них є такий запит, якщо вони до вас приходять, ой, а як ви такі здорові, ви можете сказати, ось робіть те, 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 те. І коли ви підходите через м'якість, через бажання допомогти іншим, а тут нічого поганого вже не станеться. Всесвіту не потрібно буде вас вчити і ставити на місце ваше духовне его. Просто служіть, нехай ваші знання, вони служать всім, тому що немає насправді чогось мого, твого. Ми всі тут гості. Навіть це тіло нам не належить. Ось ми прийшли, проявилися, ми щось зробили для себе, для світу і пішли, розумієте? А чого приходили? Ось потім таке питання, а чого прийшов? А що я зробив? А я ще не доробив, то я піду дороблю. Розумієте? Я пам'ятаю, в мене була ситуація в шістнадцять років, я, я не пам'ятаю, що вже було, але я була дуже засмучена, і я вирішила, що все як підліток, я зараз ляжу в постіль <laughs> і помру.
І я пам'ятаю, як я лягла, і в мене було чітке рішення, що я просто засну і не прокинуся, тому що в мене там щось сталося. І мені сниться сон, приходить Федерація часу, і вони виглядають як, як такі чоловіки в костюмах, їх багато. І один з них підходить і каже мені уві сні, що помирати вирішила, а ти взагалі знаєш, для чого ти втілилася? Ти навіть не знаєш своєї задачі, не знаєш своєї місії. І вони мені тоді сказали, що якщо ти вийдеш з втілення, ти просто підеш на перепідготовку і знову втілишся. І ти будеш втілюватися, поки ти не виконаєш те, що ти маєш виконати. І все. І те, що ти вийдеш з втілення, воно тебе не звільнить від роботи, яку ти маєш зробити. Хочеш – помирай, але ти маєш знати, до чого готуватися. І вони мені тоді сказали, що більше думки такої в тебе <laughs> не було. І я це запам'ятала, цих чоловіків в костюмах на все життя. І вже потім, коли почала робити практику, я зрозуміла, що це федерація часу, тому що вони знову почали приходити, і вони виглядали так само. Ось ці костюми, вони завжди так вдягнені дуже класично.
Слухай, багато питань людей якраз про самогубців, які закінчують швидше життя, ніж би мали вийти з втілення. І дуже багато людей хвилюються про своїх рідних. Чи це правда, що вони зависають між світами, мали би прожити, наприклад, скількись там років на планеті Земля, в той час вони мучаться, зависають ні туди, ні сюди. І взагалі, яка доля і карма людини, яка закінчила життя самогубством?
Насправді підвиснути може будь-яка душа, і навіть не самогубця. Підвисання відбувається, коли смерть, під час смерті великий стрес, великий виприск адреналіну. Ось тоді свідомість людини, вона може не прийняти свою смерть і сказати: я не хочу бути мертвим. І просто якийсь час ходити серед живих і думати, що я живий. І я пам'ятаю таку свою смерть, коли мені було тринадцять років, і я просто ходила по будинку своїх батьків, я не знаю, скільки часу, і я грала на фортепіано, я зрозуміла, що я хотіла грати тільки мамі, коли вона була наодинці, хотіла, щоб вона побачила, що я тут, що я жива, щоб на мене звернули увагу. Але потім я побачила, що всі починають думати, що мама з-, а, з'їжджає з розуму, і її почали лікувати. А, я не пам'ятаю, яка це була епоха, мабуть, м, десь двісті років а, до цього. І в цей момент, будучи привидом, я почала молитися і просто звертатися до Творця, до когось, до якоїсь сили і просити, будь ласка, а зроби щось, випусти мене, я не можу вийти з цього будинку, мені дуже страшно. І мені зразу відповіли. Тобто, коли ти мертвий, тобі зразу <laughs> дуже швидко відповідають. І він сказав, ти маєш піти туди, де тебе вбили, де тобі страшно. І я вийшла з будинку, і він сказав, ти маєш пробачити свого вбивцю. Ти маєш пробачити, маєш відпустити цей біль, і тільки тоді ти підеш у Вознесіння. І я пам'ятаю, як я вийшла з будинку, і я прийшла на це місце в полі, і я згадала все, і я пробачила і все. І в цей момент я побачила себе вже в цьому тілі. Тобто ми перероджуємося. Ми постійно перероджуємося до тих пір, поки ми не пройдемо всі уроки і всі досвіди. І ми маємо зрозуміти, що переродження не припиниться, доки свідомість не прийде до просвітлення, доки ми не зрозуміємо всі уроки, досвіди і не вийдемо з цієї матриці. Матриця – це мать Тера, це матка. Ми постійно в животі у матері, і просвітлення – це просто народження в світло. Зараз світло є, воно навкруги, але ми його не бачимо, так само, як немовля не бачить його в животі в матці. Йому здається, що там темно, там тепло, немовля у воді. Ми також у воді. Ось навкруги це вода, зверху вода, знизу вода. Ось це є матка, велика божественна матриця. І ми в ній, ми в цій воді плюхаємося, проживаємо свої досвіди, а потім ми починаємо народжуватися, народжуватися в істину, в світло. І це шлях для кожного, тому немає болю. Ми думаємо, що якщо людина сама себе вбила, то вона має страждати. Ні, вона дійсно піде на перепідготовку, а з нею будуть працювати вищі сили, <laughs> янгольські структури, а їй підберуть нову сім'ю, нові задачі. І вона знову прийде, щоб виконати те, що вона недовиконала. Розумієте? Ви, ви не можете а, самогубством не виконати свої задачі. Ви просто їх відклали. І також а, є така можливість реінкарнувати в цій самій реінкарнації, коли вам відмотають час назад, і ви знову будете реінкарнувати. Якщо немає ніякої можливості в іншому часі і просторі зробити ці задачі, ви будете в одну і ту ж саму реінкарнацію заходити знову і знову, знаєте, як день сурка, поки ви не зробите ці задачі. І я розумію, що я, наприклад, цю реінкарнацію вже не перший раз проживаю.
І ось це дежавю якраз про це, що ми постійно тут, і ми вже знаємо, а там буде те, а там вже це було. І ось в якомусь моменті ми допускаємо похибку. Нам треба виправити, як цей чоловік в фільмі «День сурка», він виправляв, виправляв, виправляв. І коли він прожив ось цей день ідеально, почався інший день. Коли ми проживемо цю реінкарнацію ідеально, ми вийдемо з колеса сансари.
Сьогодні ми не тільки відкрили завісу таємниць над подіями майбутнього, а й завісу таємниць над подіями в Матриці. І, зрештою, Ісіта поділилася на каналі «Містична історія» про те, як вона померла, але вже в цьому втіленні, і як вона воскресла. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь на усі наші канали і ставте лайки, поширюйте, тому що багато кому може бути цікавий цей матеріал, і він завдяки вам може про нього дізнатися. Дякую тобі, Ісіта, за твій час і інформацію.
Дякую всім глядачам, була рада.
Ми пропонуємо вам ознайомитись із доробком наших каналів "Усе чудово" та "Містична історія". Натискайте на зображення та насолоджуйтесь.